Минулу п'ятницю ви скасували засідання Верховної Ради, де мали поговорити про питання роботи уряду. Причому навіть публічно нікому не розіслали з депутатів інформацію, що засідання не буде. Жодної інформації офіційно не надійшло, а засідання не було. І потім виглядає, що Верховна Рада не працює, Офіс молодці, Кабмін молодці, а Верховна Рада поховалася.
Який номер поправки? Що стосується відміни засідання попереднього, я просто хочу поінформувати, що з середи я був у відрядженні в Канаді, а це було рішення Погоджувальної ради. Ще раз, ви почули це? Дякую.
Дивіться, те, що немає на місці Голови Верховної Ради, це проблема Голови Верховної Ради, він має тоді передати право керування або першому заступнику, або заступниці, виходячи з вашої логіки. Погоджувальна рада не курує діяльність Верховної Ради і Апарату. Я вам ще раз повторюю, скасування засідання Верховної Ради, жодної інформації до народних депутатів не було доведено. Якщо ні, якщо я кажу неправду або я помиляюсь, покажіть мені офіційний лист про скасування засідання Верховної Ради минулої п'ятниці. Хто прийняв таке рішення, чому засідання не відбулося, а зарплату ми всі отримали. Будь ласка, покажіть. Яке рішення Погоджувальної ради, хто там приймає рішення, хто є точкою прийняття рішень і потім його затвердження?
Дякую.
Такого немає. Дякую.
Дякую.